Платон Воронько «Казка про рукавичку». Вчора Галочка-сестричка казку прочитала, як у лісі рукавичка звірам домом стала. Я покинув рукавичку за городом там, де ліс. Та ні зайчик, ні лисичка, й вовк у неї не заліз. Мабуть, дуже замала в мене рукавичка. Взяв у мами зі стола, з ліжка у сестрички, рукавичок, мабуть, з п'ять. В ліс відніс, хай звірі сплять. Я не знаю, як було, що у лісі сталось, а мені не повезло, від усіх дісталось. Діти, яким ви уявляєте хлопчика? Що він зробив? Чи можна назвати його бешкетником? На вашу думку, він хотів допомогти тваринам?